Відповідаємо дітям, чому ми чуємо відлуння. Коли ми щось говоримо або кричимо, наш голос створює звукові хвилі. Уяви, що це невидимі м'ячики. Якщо навколо нас багато простору і немає предметів, які ловлять ці м'ячики, вони просто відлітають та зникають. А якщо перед нами стіна чи гора, ці невидимі м'ячики звуку ударяються об них і відскакують назад до нас. Ось тоді ми знову чуємо свій голос. Це називається відлуння, луна. Відлуння краще чути в тих містах, де немає меблів, дерев, які можуть поглинати звук. Наприклад, у великих залах, пещерах або гір. Цікаво, тварини, наприклад, кажани, використовують відлуння, щоб орієнтуватися в темряві. Це називається ехолокацією. Так що, коли ти чув відлуння, твої слова чи крики просто подорожували вперед, відскакували від чогось та повертались назад до тебе. Дякую за увагу!